Щирі вітання, любі мої книголюби! Ми сьогодні продовжуємо читати книжку Наталії Кальченко «Йо-ке-ле-ме-не». Це п'ятдесят п'ять оповідань з її дитинства. Ну а ми, звісно, продовжуємо згадувати дитинство наше. І історія десята. <clears throat> Найперший спогад і море. Ти не можеш цього пам'ятати, ти була надто мала, в один голос стверджують всі мої родичі. Але я пам'ятаю. Бо як можна забути перше побачення з морем? Коли тобі рік і чотири місяці, ти чудово розумієш, що ви якось підозріло довго їдете в забитому людьми автобусі, де ноги прилипають до дерматинових сидінь, а всередині так спекотно, що аж душно. Ти все це відчуваєш, хоч поки ще не знаєш ні слова спека, ні слова духота. А потім ви нарешті зупиняєтесь біля озерця, довкола якого похилилися верби. На небі ні хмаринки, на дорозі ні машинки, на озері ні хвильки, і листя так щільно вкрите пилом, що аж сіре. До моря ми приїхали надвечір. Поселилися у таких маленьких будиночках, що аж майже намети. Де воно, де? – вимагала я. Мама загорнула мене в блідорожеву ковдру і понесла до моря. Сонце вже сіло, але небо все ще палахкотіло нам у спини лавандовим та рожевим. Досі чую у спогадах, як рипить галька під маминими ногами. Доки ми йшли, я пригрілася і майже заснула. Мама посадила мене мацьопо в ковдрі на великий камінь за кілька метрів від моря, а сама пішла хоч ноги в морі помочити. І знаєте, не було зайвих вражень. Я не тамувала подих, моє серце не пропускало ударів, очі не лізли на лоба. Маленька сонна дівчинка сиділа на великому камені. До неї плюскотіло розлоге море. А лагідне рожеве світло падало на гальку й воду. І в ту мить усім в усьому світі було добре. В тому сезоні мама робила мені купальні костюми з носових хустинок.
Дві зв'язувала у мікроскопічне бікіні, а з третьої мастила мені на голову панамку. Хустинок у мами було хоч греблю гати, тож щоранку я була вбрана по-новому. О, це були креативні дизайнерські рішення. На пляжі мені заздрили всі, від немовлят до учнів молодших класів. Я б і сама собі заздрила, але тоді я ще не знала слова «заздрість». Років через тридцять мама відкрила мені секретний секрет успішного дизайну. Те, що десятиліттями здавалося мені носовими хустинками, на ділі було технічними обрізками, клаптиками зі швейного виробництва, які переправляли на приладобудівний завод, щоб хлопці могли руки терти від мазуту чи від іншого технічного бруду. Попри море та креатив, з усіх світлин того літа я дивлюся в об'єктив поглядом маленького ображеного гобленяти. І все через тьотю. Моя тьотя – видатна педагогиня. Коли двоюрідний брат, тьотчин син, раптом покурив у витяжку, стоячи на унітазі в туалеті, вона винюхала злочин і м'яко переконала брата з'їсти цигарку, а потім другу і третю, з'їсти насухо, без мартіні та оливок. З того часу брат не курить, принаймні так думає тьотя, а всі інші знають правду. Так ось, я дуже боялася води. А видатна педагогиня тьотя сказала, що візьме мене на ручки і зайде в море. І ніколи, ніколи не випустить у воду. Я вчепилася в неї, мов хрущ, і дозволила себе нести туди, де спрути, восьминоги та кракени. Зайшли в море, і тьотя до мене заговорила людським голосом. Спробуєш ніжкою воду? От я і розслабилася, задивилася на дно, а тьотя така джеб-джеб, аперкот, і швиргонула мене у воду. Я ж захлинулася і водою, і від образи, від того першого дитячого «Як вона могла? Вона ж обіцяла!» Так я пізнала добро, зло і море за один сезон. А кажуть, не пам'ятаєш, мала була. Таке забудеш, а як же? Тьотя, звісно, заперечує свою участь у тій зраді, проте веліла записати для нащадків. А ще в тій поїздці на Азовське море, в Генічеськ, тобою захоплювався весь пляж, і ти усміхалась увесь час. Від моменту, як прокинулася, й до пізнього вечора на твоєму обличчі сяяли захоплення й радість.
Хоча, знаєте, з того літа мені залишився най-найперший мій спогад про це життя. Дівчинка на камені біля моря, вся в рожевому світлі призахідного сонця. Зараз я впевнена, що саме такий вигляд має післясмак здійсненої мрії. Наталя Кальченко, "Йо-ке-ле-ме-не". Ну що ж, а які ваші перші спогади? Я розповім про море. Я не маю першого спогаду, ну ж чесно, тому що я на морі виросла. Мені здається, ну, море було в моєму житті завжди. Я підозрюю, що вперше я побачила море ще до того, як мені був рочок, тому що е, ми переїхали до Одеси, до мені було три місяці. І я переконана, що мене одразу понесли до моря і одразу мені море показали, бо як би могло бути інакше. Мама моя дуже любить море, любила тоді, любила завжди. <clears throat> Тому, як я побачила море, та я не знаю. <laughs> Море – це найпрекрасніше, що може бути. І ось коли я одружилася і приїхала на Хмельниччину, і три роки ми не їздили на море, тому що я народила дитину, і поки він був маленький, ми не їздили, а поїхали, коли моєму Юліанові вже був рік і, ну, півтора року, скажімо так. Ось тоді, тоді я пам'ятаю, як він бачив море. Він теж полюбив море так само, як і я. І <clears throat> він, ну, сидів би там <laughs> зранку до вечора, забрати його було просто неможливо. Коли ми його витягали, він так кричав, що всі люди думали, ну що ми мучимо дитину, що ми його робимо. А він просто любив воду, він би там сидів і сидів постійно. І от тут Наталя Кальченко згадує себе, як вона боялася води, він води не боявся взагалі. Абсолютно. Він маленький, він плив, і ще він не міг плив, плисти, так? Але заходив в воду і прям йшов, йшов. Я його тримала, звісно, щоб він не втопився, але він взагалі не боявся. Він йшов за дорослими, пірнав, в нього був, пам'ятаю, такий маленький рятувальне коло маленьке. Ось, і він з нього якось так вистрибнув, як рибка. І добре, що я його одразу дістала. І все одно він і тоді не злякався. Взагалі ніколи не боявся води.
Ось такі в мене спогади про море. А які у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую.